Офіційно завершити опалювальний сезон з 1 квітня вирішили сьогодні на черговому засіданні Ужгородського міськвиконкому. Через значне потепління опалення в комунальних закладах вимкнуть достроково.
Для закладів там дошкільної освіти, пологовий будинок, наші медичні заклади вже будемо по ситуації визначатися. Якщо буде, значить, зниження температури, то ми будемо продовжувати в цих закладах. А так ми в цілому припиняємо опалювальний сезон в місті.
Також на засіданні вирішили демонтувати деякі мафи та об'єкти зовнішньої реклами, що не відповідають критеріям їх розміщення чи не мають відповідних дозвільних документів. Натомість надали дозволи на встановлення літніх терас.
Даємо можливість протягом місяця самим демонтувати ці незаконно встановлені об'єкти, в тому числі об'єкти зовнішньої реклами. Якщо вони не демонтують, то ми силами комунального підприємства їх демонтовуємо. Значить, комісія працює, є депутати, є працівники міської ради, є громадськість, і є у нас критерії визначені і порядок встановлення, зовнішній вигляд, місця розміщення, тому в законний спосіб ми це все приймаємо.
Окремо на засіданні міськвиконкому заслухали звіти про роботу комунальних підприємств. Зокрема, Ужгород-Парксервіс. Зареєстрували його у 2021 році. В лютому ж минулого року облаштували перші платні паркувальні місця, які обслуговує це підприємство. Торік воно було збитковим, зазначає керівник Юрій Білавич.
За цей період в міський бюджет надійшло приблизно 900 тисяч гривень та приблизно ще 300 тисяч гривень податків було сплачено. Сума росте, росте в великих відсоткових співвідношеннях. Чому? Тому що ми довгий період працювали з маленькою кількістю місць. Тобто ми десь місяця 3-4 працювали, нас було всього-навсього 60 паркомісць, трошки пізніше стало більше. На сьогоднішній день маємо 250, і сума надходжень за один квартал буде сягати в районі 650-700 тисяч на квартал. Тобто цей рік вже сума буде значно більша. Наразі ми трошечки почали виходити із збитків.
Надалі в підприємстві планують розширювати мережу платних парковок. Зокрема, вже найближчим часом паркомати з'являться і на вулиці Капушанській біля обласної лікарні, і на проспекті Свободи.